Фестиваль двоколісних коней. Цими вихідними гори Прикарпаття здригалися від гуркоту двигунів. До курортного міста Яремче з'їхалися байкери з усіх куточків країни та за кордону. Серед майже трьох сотень веселих та дужих хлопців і традиційні завсідники фесту білоруси. Спраглі до неймовірних гірських краєвидів, вони взагалі примчали гучною компанією на моторок-вечірку за тиждень до злету.
Ну как, тут же такой горный воздух, такие гарні дзяўчыны. Вот, приехали посмотреть, себя показать. Ну вот, горы, люди, как тут люди относятся, дороги ваши впечатляют. Очень. Ну, разрабатывают руки мои, скажем так, чтобы реагировать, не расслабляться. То есть у вас на дорогах не уснешь. У нас как бы в Беларуси, наверное, чуть-чуть похуже в этом плане, потому что наши дороги засыпаешь.
У таборі злету залізні коні на будь-який смак. На сонці виблискують хромом та нікелем класичні для душі, потужні для бездоріжжя і швидкісні спортбайки. А ще справжнє диво, авторські та змайстровані власноруч. Як от яскраво-червоний демон свого металевого друга коломийський байкер Віталій плекав 4 роки. Єдине, на що нині нарікає, щодня такою гордістю не похизуєшся.
Моя душа в ньому, все. Перше двигун купив, і все, і почалось. І понеслася моя мрія. За рік, може, як виїжджав два рази. У нас немає де їздити на ньому. Немає де їздити, кататися на такому мотоциклі. Може, доживемо, що будемо мати де їздити по таких дорогах нормальних.
Карпатська автентика, якісна рок-музика та найвидовищніша частина фесту – масштабний мотопробіг. Дикий вогонь вулицями Яремча промчався уже всьоме. Хоча ще 2 місяці тому заявки на проведення фесту не було у жодному мотокалендарі. Проводити цьогорічне дійство не планували.
Буквально наприкінці травня все-таки вирішили не порушувати традицію і провести вже сьомий міжнародний фестиваль. Багато хто телефонував, питав, чому. Всі десь вже планували їхати і ну, не дуже раді цій новині були. Ну і ми десь всередині душі все-таки десь хотіли провести фестиваль. Ну, і зрештою не жалкуємо.
Гуркотіли в горах 3 дні, хизувалися мотоциклами та змагалися, хто вправніший водій, чий байк найтюнінгованіший та хто із мотоциклістів сильніший. Наступного разу на берегах річки Прут однією великою сім'єю байкери зберуться уже влітку 2014-го.